Театральна революція, чи потрібна вона нам? У що вірять і про що мріють актори, і як воно жити чужим життям? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі УТР. Гість студії сьогодні актор, заслужений артист України Олександр Форманчук. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, часто ми взагалі країна революцій, постійних, різних в різних галузях. Мало з тих революцій закінчуються досить успішно і, так би мовити, конструктивно, але час від часу говоримо і про революцію в мистецтві, і, зокрема, у театрі. От ви як вважаєте, вже, так би мовити, будучи не юним, а вже зрілим актором відносно, потрібна якась революція нам в театрі?
Ну, знаєте, я взагалі до революції дуже обережно ставлюся. Вони потрібні, в принципі, але революція, дивлячись, що під цим мати на увазі, тому що це підходити із позиції насилля, чи є таке російське слово созідання, так? Революція і така може бути. Якщо з іншого боку, так, з позитивного, тоді так. Ви знаєте, тут більше, ну, не революція потрібна, тому що в Україні є всі сили і всі шанси бути потужною театральною кіно і театральною країною, так? Тому що, вибачте, кіноіндустрія, як зародилася, одні з найкращих майданчиків світу, це була кіностудія Довженка, всесвітньо відома кіностудія, яка зараз перетворилася Бог знає в що. Так? Тобто, ну, грубо кажучи, в майданчик, так, тому що там такий продакшн знімає, там такий продакшн знімає.
В майданчик.
А те, що започаткував Довженко, його вже загребли кури, на жаль. От, і от саме революція, як на мене, тут не революція потрібна, а потрібен здоровий глузд з позиції держави. Розуміння того, що культура в першу чергу потрібна. Бо коли немає культури і немає зацікавлення в першочерговості культури, нація розпадається, деградує.
А як же економіка?
Економіка, як показує Америка, та, яку хтось любить, хтось не любить, але Америка – це дуже гарний приклад в цьому плані. Вони підняли економіку завдяки, ну, це один із важелів, так, завдяки кіноіндустрії.
Піднімали національний дух. Ну, яка нація в Америці, так? Ну, там же ж збірна, так, велика збірна.
Збірна.
Але вони гордяться тим, що вони є американцями. І всі фільми, якщо взяти от перші фільми, ну і не тільки перші, до сих пір, так, вони стосуються гідності. Гідності людини, гідності національного відчуття певного, чого у нас, на жаль, бракує. В людях це є, а немає цієї самосвідомості загалом, в цілому.
А тут же ж зразу є, ну, проблема виникає наступна в дискусії, наприклад, там, режисерів і продюсерів. Який герой потрібен зараз на екрані, щоб оцей дух підняти? От на вашу думку.
Супергерой український. <laughs>
Просто супергерой український?
Це ще Богдан Сильвестрович, ми колись з покійним Богданом Сильвестровичем, світла пам'ять, якось сиділи, жартували. Так, ми коли випустили «Урус Шайтан», де мав грати Богдан Сильвестрович Сірка, от, ми говорили про супергероя українського. Тому що в кожній країні є от свій супергерой, так? І він в нас є, і не один. І супергерой от український – це такий козак, чомусь дуже бояться шароварів. Сучасне суспільство дуже якось так дивно ставляться, говорять шароварщина, шароварщина. Це просто замизгалося Радянським Союзом, на жаль. Тому що шароварщина в хорошому розумінні цього слова – це блискуча історія, яку треба любити, поважати. І якщо з огляду на любов підходити, то це те, чим ми можемо гордитися і будувати на цьому, так як американці будують кіноіндустрію, будували на ковбоях, так, то український кінематограф України може відродитися от на козацьких якихось речах.
Це цікава ідея, такі собі вестерни українські,
Та, український вестерн і блискучий може бути вестерн, тому що те, що витворяли козаки, це не просто там вони пили і вбивали ворогів кожен день наліво і направо. Вони ж були містиками, вони були дуже такими веселими людьми, освіченими, дуже освіченими.
освіченими, зрештою. До речі, як ви ставитесь, от шароварщина, яку ви згадали, тут через що, мені здається, є зневага? Через те, що звели, власне, козацтво все до такої купи собі гультяїв і пияків.
Та.
Хоча насправді, ну, носити шаровари міг не кожен, і оселедець. Це був статус певний, так, який треба було заслужити собі у суспільства. Може, це спеціально зробили, я не знаю. Ви згадали про Богдана Сильвестровича.
І про вже театр Франка, зокрема, де ви працюєте. На одному з інтерв'ю ви сказали, трапилося так, і це подарунок долі. І я вдячний за нього про те, що потрапив у театр Франка. Ну, досить таки не спонтанно, можна сказати, закономірно з одного боку, а з іншого могло і не трапитись цього. Взагалі, таких щасливих випадків у вас в житті багато, в театральному, зокрема. Ви вірите у випадок?
Випадок, ви знаєте, я схиляюся до тієї думки, що випадковостей в житті не буває. Все, що відбувається в цьому житті, це не просто так. Да, логіка існує.
Логіка існує якась?
Кирпіч на голову людині не просто так падає. Якщо щось з тобою відбувається, значить, або ти це притягнув, дуже хотів, наприклад, так, або десь запрос дав такий точний, <laughs> попросив саме в точний момент. Або небеса бачать, що цій людині дійсно потрібен такий досвід. І дає шанс. Якщо ти цей шанс використовуєш, ну, тобі дають ще один далі шанс. В мене в театрі, якщо говорити там пощастило, так, якщо такими словами говорити, та я везунчик долі. Тьфу-тьфу-тьфу.
Ну, дай Боже, ви й далі щастило.
Тому що, ну, і я прийшов в театр, і так склалося, що з перших років так, в театрі я дуже вдячний режисерам, з якими я працював і працюю, тому що мені з перших років давали головні ролі. В мене в кожен рік було одна-дві, інколи навіть три.
Це немало.
Якщо не центральних, то ролей другого плану і центральна одна в рік точно була. Тому, але ну, не в кількості же ж головне, так, але як казав Богдан Сильвестрович, ви грайте, це ваш досвід, і ви ніколи не знаєте, де ця квітка розпуститься, квітка творчості ваша внутрішня, так? Тому що якихось речей ми боїмося, і потім ці речі, які ми боїмося, вони приносять нам той аромат, якого ми навіть абсолютно не чекали. І в мене в житті це відбулося на сцені.
От репертуар у театрі Франка досить різноманітний, і ви грали теж і граєте в різноманітному. От я дивлюсь там Котляревський, Наталці Полтавці, Шекспір в Ромео і Джульєтті, Калідаса Шакунтала. Досить, досить різна драматургія, різна режисура, очевидно.
Так.
От у вас є якась там улюблений напрямок? От, чи все залежить від процесу роботи?
Ви знаєте, раніше в мене, я так скажу, раніше в мене був внутрішньо такий напрямок вибудований, я його дуже любив, це експерименти, там, ми з Білозубом багато працювали, от, а він такий експериментатор, так скажу, так? Ми там з ним робили, от я дебютувався з його роботою «Соломією», це пластична вистава, абсолютно без тексту, це балет. От, і там 2 години я танцював головну партію, одну із головних партій, голос Соломії Крушельницької я грав. Так.
Такий метафоричний персонаж. Але з таким невеличким досвідом, у мене досвід невеликий, так, 8 років тільки в театрі, але з кожним роком я переконуюся, суть, найголовніша суть нашого театрального життя, творчого життя, так, мистецького, це сам процес. Якщо він цікавий, якщо він
Повнокровний.
повнокровний, так, це може бути і пластика, це може бути і проби, це може бути класична якась річ, але це завжди буде експеримент з собою, своїм тілом, з голосом. От. Найголовніше це коли ти ставишся до роботи так, що, ну, відкидаємо зразу там, це експеримент, це новаторський театр чи не новаторський. Новаторських театрів взагалі дуже важко зараз з цим словом апелювати, тому що в світі вже настільки все придумано і давно, що сказати, що це буде новим, не знаю.
Ну добре, тоді от наївне дуже запитання, очевидно, вам часто доводиться на нього відповідати, але може й самому собі, чого тоді люди в театр ходять, якщо вже все придумано, ну, нового нічого нема. Ми ж прагнемо все ж таки чогось нового, чогось цікавого, відкриттів, зрештою.
Ну, як на мене, от цінність театру саме в цьому і є, що театр знаходиться в моменті.
Тут.
То це не так тут. Це не кіноіндустрія, яка, я дуже люблю кіно, от, але театр, він, це такий організм цікавий, коли ти приходиш і я люблю в інші театри ходити, так, і на колег своїх дивитися. І кожен раз ти бачиш, як при тобі зароджується щось, так, і народжується щось. При тобі ці всі паростки відбуваються. І я дуже люблю, коли в театрі, в виставах є душа, і артисти згорають на сцені. І це, коли видно, це фантастично. Ці очі, душа, серце, коли вони отак от розкриваються і пірнають в тебе, а ти в них. Це найцікавіший момент, і я думаю, заради цього люди ходять. Не подивитися драматичну якусь історію, як хтось когось полюбив чи не полюбив, а подивитися, як на твоїх очах розвивається якась історія, має початок, кінець, і при цьому всьому взяти досвід якийсь для себе.
От ви кажете про згорання. От ви як це розумієте? Можна ж патологічно ставитись до... Ми можемо зачепити, звісно, там різну термінологію, перевтілення, вживання і так далі. І були і в студентські роки, очевидно, там студенти часто в депресії впадають через нерозуміння, як це робити, чому це робити, в одних виходить, в інших ні. Що значить згорати?
Я так скажу, Я не говорю про там перевтілення, там, так, одягнути шкіру іншої людини на себе. Я не знаю, що це таке, одягати шкіру іншої людини, не знаю і не хочу знати. Тому що хай в кожної людини буде своя шкіра. Це... Але от згорати для мене, так, це коли я люблю настільки, що я не розмінююся на те, щоб тут я зроблю там в півножки, або ну, тут я можу відпочити.
Тут пролетить.
Час втрачає всяку ціну. Є тільки от момент того, що ти дивишся людині в очі, і для тебе цей момент, він найважливіший в даному випадку, в принципі, в житті, коли ти дивишся партнера, і ти розумієш, цей момент такий солодкий, що я повністю розтворяюся в своєму партнерові. І тоді це прекрасно.
Актор Олександр Форманчук, гість нашої студії. Ми продовжуємо тандем актор і режисер. Не будемо про історію режисури говорити, окрема тема величезна, так не стане нам і кількох передач, і про те, які бувають режисери.
<laughs> Так.
Ну, а загалом тенденція ХХ століття театральна, вона така, що режисер взяв у свої руки головну ініціативу. Очевидно, ми не відкидаємо і не говоримо про те, що не було великих акторів, але часто великі актори з'являлися із великими режисерами, поруч із ними. От наскільки зараз актор важливий для режисера, зокрема для того, з яким ви працюєте і працювали? От чи можете ви сказати з упевненістю про те, що режисура сучасна дослухається до сучасного актора і думка актора є важливою?
Знаєте, мені пощастило в цьому житті, я дякую небесам за те, що в мене є такі дарунки, так, як робота з режисерами. Я не буду говорити прізвище режисерів, щоб там, не сказати, там, одне прізвище пропущу, і людина може, ну, образитися, так, і за те, що я, може, не будемо вдаватися до таких речей. Я працюю з дуже гарними режисерами, і я переконуюся в тому з кожним роком, в тому, що і хороші режисери про це самі кажуть, що режисер без актора. Хто він?
А ви погодитеся з цим? Ну, ще 100 років тому Гордон Грег вигадав свою теорію, і, ну, не знаю, наскільки успішно її втілював в життя, про те, що артист – це маріонетка.
Ну, звісно.
Є певна концепція, є задум, і
Є такі режисери, є і такі актори, які погоджуються з цим, що я маріонетка.
Ну, ви не будете грати в таких виставах.
А для чого? Мені це не цікаво. Я буду виконувати свою роботу, так, я підлегла людина в плані професії, так, я отримую державні кошти за свою роботу, і я буду це виконувати, але там не буде мене, там не буде мого серця. Серце моє буде тільки тоді, коли дає взаєморозуміння. І режисер, який творить, він творить, виходячи з мене, з моїх якостей. Якщо режисер творить тільки з своєї фантазії, і от зроби мені отак, от, а тут... Так, амбіції свої відкинь, або там мене не цікавить, що ти там думаєш, що ти говориш. Я потім бачу пустих людей, які виконують красиві якісь конфігурації тілом своїм, так, красиво розмовляють, але там немає того, що нам дав Господь, душі.
Думка важлива в театрі. Я про що вам кажу? Телебачення ми часто ці просто десятки чи, може, сотні телешоу різних, в яких все начебто розжовано, якісь цікаві інтригуючі історії, які нас там просто полонять. Та? Ми півдня можемо висидіти перед телевізором і спостерігати за якимось бурхливим життям інших людей. Думка в театр теж десь спекулює іноді на таких на дешевих речах, з різних причин, іноді треба касу наповнювати. Але от наскільки потрібна думка, в хорошому сенсі слова, без патетики різної. І чи йдуть туди глядачі за тим, аби і подумати, чи лише за емоцію поплакати, посміятися і піти додому?
Ви знаєте, мені здається, на жаль, чи на щастя, чи я не маю права судити, так, але я не сужу, я просто кажу, якби, мені так здається, що сучасний глядач частіше всього йде в театр розважитись. Дуже мало глядачів, які приходять в театр, щоб подумати, щоб подивитися,
Порівняти.
порівняти, переоцінку якусь зробити, так.
Це проблема театру чи проблема і глядача, зокрема?
Це проблема людей. Це проблема людства в принципі. Мені здається, що ми, люди, забуваємо, що таке думати. Сучасне суспільство, воно настільки закрите в інформативному просторі телебачення, кіно, радіо, телефонів, що люди забули, що таке спілкуватися і думати. Люди перестали задавати якісь цікаві запитання одне одному.
А театр ставить якісь запитання? От навіть от я конкретно про себе там не будемо чіпати
Ставить. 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 Знаєте, я дуже люблю театр, і професію свою люблю, і водночас я її і люблю, і, ну, не буду казати, і якби, ну, там двохстороння позиція, так, тому що інколи дуже боляче,
і підозрюю. За що?
ну, в душі інколи боляче відбувається там через якісь сюжети, так, перипетії внутрішні, які не збігаються з тим, що ти відчуваєш, не збігаються з тим, як ти дивишся на життя. І це теж нормально, певне, тому що світ не може бути таким, яким ти хочеш, щоб він був. Світ може бути таким тільки всередині тебе. Тобто я можу жити так, як я хочу, так, і мислити так, як я хочу.
Це як у Стефаника, я сотворив собі свій світ.
Так. І якщо я не буду погоджуватись з тим, що відбувається навколо, це буде суцільний психоз. А якщо я погоджуюся з тим, що відбувається тут, але модель мого світу, так, якихось принципів, канонів, це моя модель. Якщо я буду так поступати, як я от собі вирішив всередині, то я від цього буду щасливим. А інколи, ну, не збігаються такі речі, знаєте, не всі розуміють те, що ти хочеш сказати, і не те, що ти робиш.
Яка різниця і чи є різниця між акторством і блазнюванням? Акторів часто порівнюють з блазнями, так, з веселунами, з лицедіями і через кому лицемірами у житті кажуть, от ти, так.
Так, я недавно зіштовхнувся з таким моментом. <laughs>
От як ви до цього ставитесь особисто? От є різниця там блазнювання і акторство? Блазень же ж при дворі виконував певну функцію дуже важливу.
Ну, ви знаєте, блазні були часто, дуже часто пишеться про те, що блазні були мудрими людьми. Та? І їх тримали не із-за того, що вони можуть там розрадити, а мені так здається, а із-за того, що вони своїми жартами, дотепами інколи вказували на дуже гострий болючий момент, який сприймався через сміх, через хохму, так? Але мудра людина бачила в цьому відповідь. І от королі, і двори, я думаю, тримали саме через це. Сучасне слово «блазень» і примірка цього кліше блазня до артиста, вона зовсім інакше має на увазі. І мені здається, ну, артисти не блазні. Да, ми лицедіємо, не лицеміримо, а лицедіємо.
Але ми не блазнюємо. Блазнює людина в житті. Це тоді, коли вона сама собі бреше і бреше навколишнім. Вона не признається, хто вона, ні собі, нікому. Тоді людина блазнює. І це може бути як артист, так і адвокат, так і медик. Блазнів дуже багато зараз. Дуже багато. Ти йдеш по вулиці, бачиш, і інколи сам себе ловиш на тому, що ти в житті блазнюєш. І тоді так, ах, зберись, зберись, зберись.
А, ну, бачите, яка історія? Очевидно, ви не заперечите, що і серед лицедіїв є лицеміри.
Є.
Це, може, трошки запитання таке робочого характеру, професійного. Але, на вашу думку, можна грати, ну, Шекспіра, давайте так, Стефаника, якщо от ти десь лицеміриш в житті, але не хочеш визнати це? І чи може вдатися? Ти ж можеш переконати когось? Все одно.
Знаєте, якщо... Да, всі люди лицемірять, в принципі. Хтось менше, хтось більше. Це теж такий досвід життєвий. Але якщо ти когось переконуєш в тому, що ти не лицеміриш на сцені, так? Ну, значить, ти і себе переконуєш в цей момент. І значить, в цей момент ти не лицеміриш. Тому що коли лицемірить людина, це зразу видно. Глядач це відчуває. Да і партнер відчуває, да і сам ти відчуваєш. І тоді йде такий обман, від якого противно і хочеться бігти. Якщо ти не затятий егоїст, егоїст в плані там, от я такий, як є, і любіть мене. А якщо ти відчуваєш свої якісь хиби, ти їх бачиш, і тоді ти перестаєш лицемірити. І, ну, на сцені це важливо.
Одна цитата з вашого інтерв'ю. Ми думаємо, що полетіти в космос на ракеті – це найбільше досягнення. Наші предки колись сказали: прислухайся до своєї землі, до свого серця, це буде найбільше відкриття твого життя. Не запитуй про Господа, тому що ти ніколи його не збагнеш. Живи земним життям і дивись на те, що відбувається навколо тебе. Намагайся пізнати себе, і ти зможеш пізнати те, що Господь хоче сказати. І ти можеш тоді пізнати Господа, все біля тебе. Чому я таку довгу цитату зачитав? Ви часто десь висловлюєтесь про Бога, ви зайняті і у багатьох виставах, і десь, ну, очевидно, граєте про це. Мені так здається, і про це і пишуть десь і критики. Релігія і театр досить речі колись були суперечливими, зараз, може, вони не мають там якогось конфлікту між собою. Хтось називає театр храмом теж. От як ви до цього ставитесь взагалі? І що таке для актора віра і віра в Бога?
Ви знаєте, з життєвим досвідом, я розміняв недавно 30 років, так? Це невеликий вік, так? Ну, тобто 30 років, але з кожним роком я переконуюся в тому, що артистам особливо, де, в принципі, кожній людині. По крайній мірі, я до цього так ставлюся, і з кожним роком у мене це питання гостріше і гостріше. Я частіше піднімаю голову і дивлюся в небо, або закриваю очі і дивлюся в своє небо внутрішнє. Мене це питання все гостріше і гостріше турбує. Якщо артист, якщо людина не буде задумуватися і задавати запитання про божественні сили, про те, хто вона, це буде така пуста оболонка, яка нічого не вартує. Тушка. Тушка, яка от родилася на світ і пішла з світу, ну, так прожила це життя, прохарчувалася і все. Ми прийшли на цей світ не просто так. І якщо ти задумуєшся про Господа, і це питання в тобі гостре, в тебе завжди буде що робити і на сцені, і поза сценою, і в житті, і коли ти сидиш і п'єш каву, це буде наповнювати твоє серце. І навіть тоді, коли ти не будеш знати, що грати, твоє серце буде повним. Повним цією енергією, цим питанням. Тому що дати відповідь, що таке, хто такий Господь, я не можу.
Добре, і не будемо намагатись.
Не є це питання. Так.
На сам кінець традиційне запитання. Що ви розумієте під словами «Україна єдина»?
Україна. Це таке якесь дивне питання, воно так часто гостро звучить, і мене дивує, що воно в принципі існує, це питання. Україна єдина. Та що тут ще розмірковувати? Україна єдина і все. Це має бути в нас, в людях, розуміння цього. І якщо ми не будемо цього розуміти, ніхто нас не буде об'єднувати і ніхто нас не буде розривати. Нас розриває тільки із-за того, що ми розірвані в своєму мозку. Якщо ти відірваний від своєї землі, ти не є українець. Нас взяли, підірвали, витирають нашу історію, а ми печемося про те, що чи завтра російська мова І російський цар нам дасть копійку чи не дасть, чи там сусідній цар інший. Україна настільки самодостатня, земля ця свята, вона настільки самодостатня. І настільки, якщо ми, українці, будемо розуміти, що ми є один організм, один організм, ми і земля. Якщо ми це усвідомимо, але всі, ідентифікація нації відбувається тільки тоді, коли я кажу з гордістю, не із-за того, що я фашист, а із-за того, що я націоналіст здоровий. Я кажу, я українець. Господь дав мені право бути українцем не просто так. І я прийшов на цю землю не просто так. І моя мова українська не просто так. Якщо я це буду знати і перед сном, і зранку буду вставати з цією думкою, ми будемо дуже щасливою нацією.
Дякую вам.
Дякую вам.
Це був актор Олександр Форманчук. Виявляється, що ми тут всі не просто так, тільки це треба усвідомити і збагнути, і повірити в це. До зустрічі.